Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we start our module 8. Сьогодні ми починаємо розгляд восьмої теми. Let's welcome the holidays. Скоро канікули. And pay attention to our grammar box. Звичайно ж, звертаємо увагу, перш ніж ми перейдемо до тексту пісні, яку ми сьогодні слухаємо, звертаємо увагу на таблицю з граматикою. Ми розпочинаємо розгляд такого правила з конструкцією going to – збиратися щось зробити. Але після особи я ми, звичайно ж, додаємо форму дієслова to be am, скорочено I am going to, he, she, it is, скорочено he's going to, we, you, they are, we are going to. Я збираюся щось робити, він збирається щось робити, ми збираємося щось робити. Після часточки to ми пишемо дієслово в початковій формі, так як воно записано в словничках, ніяк його не змінюємо. Можете також скористатися ось такою таблицею. Повна форма і як можна скоротити. I am going to play. I'm going to play. Я збираюся йти грати, так? You are going to play. Як скорочуємо? Зверніть увагу. You are going to play. He is going to play, he's going to play, she is going to play, she's going to play. It is going to play, it's going to play. We are going to play, we are going to play, they are going to play. Запишіть собі її в робочі зошити. Можете відразу скорочену форму записати, але вивчити потрібно письмово. Як пишемо і після яких осіб ми вживаємо яку саме форму дієслова to be. Am, are або is. Потім конструкція going to і дієслово в початковій формі, без змін. Я збираюся щось робити. Незнайомі слова до теми нашої сьогоднішньої можуть бути такі: tent – намет, go camping – іти в похід, sleeping bag – спальний мішок. So let's listen a song about the holiday and match please with the pictures. Information with the picture. Підберіть, будь ласка, до інформації картинки також, коли слухаєте. Let's listen.
Activity 1. Listen and point. Then sing. The holiday.
Going to go, going to go.
Going to go, going to go.
We're going to go to the beach.
Going to go, going to go.
I'm going to go sailing, and you're going to go windsurfing.
Going to go, going to go.
We're going to play in the sand and sit in the sun.
Going to go, going to go. Going to go, going to go.
We're on holiday, we're on holiday. Let's play and have fun all day.
Going to go, going to go. Going to go, going to go.
We're going to go to the mountains.
Going to go, going to go.
I'm going to buy a sleeping bag and you're going to buy a tent.
Going to go, going to go.
We're going to go camping and sleep on the mountain.
Going to go, going to go. Going to go, going to go.
We're on holiday, we're on holiday. Let's play and have fun all day.
So, this is our song for today. Ось така наша пісенька на сьогодні. We are going to go to the beach. Ми збираємось піти на пляж. I am going to go sailing. Я збираюся плавати під вітрилами. And you are going to go windsurfing. А ти збираєшся займатися серфінгом. We are going to play in the sand and sit in the sun. Ми збираємося гратися в пісочку і сидіти на сонці. We are on holiday. We are on holiday. Ми на канікулах. Ми на канікулах. Let's play and have fun all day. Давай гратися, розважатися цілий день. We are going to go to the mountains. Ми збираємось іти в гори. I am going to buy a sleeping bag. Я збираюся купити спальний мішок. And you are going to buy a tent. А ти збираєшся купити намет. We are going to go camping. Ми збираємося піти в похід. And sleep on the mountain. І спати в горах. We are on holiday, we are on holiday. Let's play and have fun all day. Ми на канікулах, ми на канікулах. Давай гратись, розважатись цілий день. Читаємо, будь ласка, кожне речення повільно. Можете ще раз прослухати, як ми його правильно читаємо, кожне слово, повторити правило, записати його в робочі зошити, розповідне речення, яким чином ми будуємо з кожною особою. Я, ти, він, вона, збираємося щось робити. Можете усно побудувати речення з наступними фразами.
Я збираюся йти плавати, чи кататись під вітрилами, чи займатися віндсерфінгом, грати в піску, кататись на велосипеді, збирати квіти, плавати в річці, йти в похід. За допомогою ось цієї конструкції. Усно спробуйте побудувати речення, і ваше завдання домашнє лише читати ось цю пісню, співати, читати її декілька разів англійською мовою. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.